Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 26 липня. Це субота, час підбити підсумки і доби, і тижня. Тож долучайтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Розпочнімо з напрямку, який може викликати найбільше запитань. Це Запорізька область, і вона найбільше буде якраз таки справді викликати, можливо, навіть і стурбованості, зокрема, нашої аудиторії, тому що на останніх мапах, на одних із останніх змін на мапі Deep State відбулися просування росіян у бік населеного пункту Плавні, просування росіян в Кам'янському, і це створює певну картинку того, що тут з'являються загрозливі обставини. Я раніше ще говорив, що справді на такому оперативному рівні тут є загрозливі обставини, які можуть виникнути у разі, якщо росіяни дійдуть до населеного пункту Степногірськ, а найпершим чином, якщо займуть висоти західніше Степногірська. Станом на сьогодні поки що цього не сталося, хоча до Степногірська, як повідомляється, росіяни добігають. Зокрема, позавчора були повідомлення про те, що шестеро росіян добігли до Степногірська, але це був шлях в одну сторону, і їх там просто-напросто знищили. Відповідно, є тут справді загрози, так, я ще раз повторюся, від висот на захід від Степногірська будуть уже потроху вороги діставати до Запоріжжя. Такий сценарій ймовірний. Я не можу сказати, що він високоймовірний, я не можу сказати водночас, що він нездійсненний, але він не такою простою легкою кров'ю, скажімо так, він дасться росіянам, тому що потрібно зайти на ось ці висоти, і тільки з них буде досяжність ось тих 20 омріяних кілометрів для росіян, щоб своїми FPV-дронами досягати південних лише околиць Запоріжжя. Це мала буде втіха, скажімо так, якщо вони принаймні в принципі будуть мати можливість досягати Запоріжжя. Але я зараз хочу вам розповісти, друзі, чисто на фактах, чисто на пальцях, показавши карту висот, що це їхній шлях до Степногірська. До Степногірська, безсумнівно, росіяни рухаються, і на захід від Степногірська так само будуть рухатися. Але це їхній шлях вздовж доріг або вздовж полів, він буде дуже вкрай нелегким. Ні сюдою, ні сюдою не буде легким жодним чином шлях противника. Чому? Для цього потрібно подивитися на топографічну мапу висот, на яку я наніс поточну лінію бойового зіткнення. Ось червоним кольором ви можете спостерігати, це якраз таки є та ділянка, де ворог просунувся. І що ми, власне, бачимо? Що фактично ворог, по-перше, він не зайняв іще Кам'янське. В будь-якому випадку населений пункт Кам'янське не зайнятий. Про це вчора повідомляли аналітики Deep State, пишучи і стверджуючи про те, що в Кам'янському зараз триває, ну от ви бачите, половина лише села зайнята противником. Врешті тривають бої, Росіяни намагаються його дозачистити, щоб встановити повний контроль над селом, але сили оборони намагаються перешкодити цьому сценарію, наносячи якомога більшу кількість уражень і FPV-дронами, і скидами. Тому що тут якраз таки наші позиції на висотах. Ось це зараз ми повернемося на мапу топографічну висот, і тут ось ці пагорби, вони є значними висотами, які контролюються саме нашими військами. Отже, ось вони, ці пагорби. Ви бачите, де Кам'янське, воно фактично що на лінії фронту, розділене цією червоною лінією. Погано, що окупанти перейшли річку Янчекрак і дійшли до Кам'янського. Добре, що попереду їх чекає підйом вгору, потім спуск до Степногірська, потім знову підйом вгору на заняття висот північніше і північно-західніше Степногірська. Відповідно, цей шлях, він в принципі не може бути легким. Я спеціально навів ось цю мапу для того, щоб вас переконати, друзі, фактологічно, не брешучи, якою реально є тут ситуація. Тобто окупантам зараз доведеться підніматися своєю піхотою, потім спускатися, а потім знову підніматися. Це такий сценарій, який дасться їм нелегкою, м'яко кажучи, кров'ю. Відповідно, в якійсь паніці передчасно кричати про те, що все вже Запоріжжя потрапляє в зону ураження ворожих дронів чи ворожої, не дай Боже, артилерії, не варто, тому що цього немає об'єктивно. Реактивні системи залпового вогню так чи інакше вже можуть досягати до Запоріжжя, і це було ще значно раніше, це не є якась новина. Тому, ну, на жаль, є свої виклики, але загалом стрімко погіршеного сценарію тут спостерігати не варто. Хоча реально на Запоріжжі зараз посилюється інтенсивність противника. Я навіть наведу зараз низку фото. Ці фотографії зроблені нашими людьми на окупованих територіях. Їх розмістив Центр вивчення окупації і їхній очільник Петро Андрющенко, показуючи значний рух російських вантажівок, які за останній час почали активно переміщатися в районі Бердянська і в районі Маріуполя. За словами Андрющенка, ці вантажівки рухаються в основному у двох напрямках. Один із них – це в бік Пологів на Запоріжжі, Пологівський напрямок, тобто ось тут Пологи, ось вони. Сюди рухаються ці вантажівки. Другий на північ Донбасу, на північ на Донбас, тобто на Новопавлівський і на Покровський напрямок. Також частина рухається в бік Пологів з Маріуполя і з Бердянська. Ось сюди росіяни стягують техніку. Сюди, на Запорізьку область, от в цей район, росіяни основним чином стягують танки та системи протиповітряної оборони. На Донбас в основному тягнуть людей, велику їхню кількість. Щодо переміщення на Донбас, Андрющенко повідомляє, що таких великих колон на Донеччину вже не було давно. За кілька днів йдеться про сотні вантажівок різного призначення. А щодо переміщення на Пологівський напрямок, то давно не бачили такої кількості бронетехніки, яка б туди переміщувалася. Крім бронетехніки і крім танків, це ще, я сказав, системи протиповітряної оборони.
Так от, для чого росіяни, давайте спочатку з Запоріжжям розберемося, а потім перейдемо на Донбас. Для чого росіяни можуть сюди переміщувати якусь техніку? Тому що найближчим часом вони хочуть, окрім цього району, де вони можуть мати певні перспективи тактичного плану, здійснити атаки на Оріхів. На Оріхів, причому здійснити їх з трьох боків. Фактично, це на село Новоандріївка, Новоданилівка, Мала Токмачка. Саме, до речі, кадри відбиття однієї з нещодавніх атак в напрямку Малої Токмачки показали бійці 118-ї мехбригади. Ось ці відео, до речі, з використанням уже танків. Це, до речі, дивовижним чином. Давно не було механізованих штурмів, а от на днях росіяни на запорізькому саме напрямку провели цей штурм. В підсумку втратили один танк, втратили 3 БМП, 4 баги, 38 окупантів двохсотими і троє окупантів трьохсотими. Я навіть на одному з пабліків прочитав такий вислів, що таке враження, що генералів десь з-під Курахового, які опікувалися операцією Курахівською, перевели раптово на запорізький напрямок, і от він вирішив, прокинувшись з бодуна, вирішив провести механізовану атаку в надії на те, що вона може відбутися. Вона не відбулася, але цілком ймовірно, що таких атак ми в скорому часі із району Роботиного на Новоданилівку, і на Малу Токмачку, і на Новоандріївку побачимо трішечки більше. От до цього можуть росіяни готуватися. Трішечки більше небезпеки останнім часом з'являється на Гуляйполі. Це теж Запорізький фронт, ось Гуляйполе, але не в напрямку фронтальних атак, а радше такої собі тилової небезпеки з'являється, тому що зараз росіяни стрімко просуваються на Новопавлівському напрямку, зокрема на самому південному його районі. Це район населеного пункту Зелене Поле. Ось тут ви можете бачити Новопіль та Зелене Поле. Тут протікає річка, котра називається Ворона. Про неї я вчора, до речі, спілкувався з аналітиком і оглядачем групи військово-політичним експертом групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. І він якраз таки наголошує на цій історії, що якщо росіяни перейдуть Зелене Поле, якщо вони візьмуть Темирівку, наступний населений пункт уже на Запоріжжі, то цілком ймовірно, що виникає, власне, для Гуляйпільського напрямку тилова уже загроза саме із цього району Донбасу. Саме тому не виключено, що сюди будуть посилювати зараз росіяни Новопавлівський напрямок переміщенням ось цих от близько 100 вантажівок, про які повідомляє наш спротив на окупованих територіях, щоб провести тут підсилення тих військ, які тут є. Загалом же на Новопавлівському напрямку, за тими даними, якими оперує група «Інформаційний спротив», ось в цій зоні росіяни володіють доволі так значним ресурсом, близько 100 тисяч осіб особового складу. 100 тисяч. У нас і близько такої концентрації військ там немає, саме тому ми спостерігаємо, на жаль, ось ці найбільш тривожні просування, які є саме на Новопавлівському напрямку. Плюс уже зараз з виникненням загроз для тилу Гуляйпільського спрямування.
На Покровському напрямку росіяни володіють ресурсом трішечки більшим, у 110 тисяч, але тут цілком очевидно, що і в українських військ більша присутність, аніж на Новопавлівці. Тому за Покровський напрямок трішечки легше, скажімо так, тим паче, що я вчора буквально повідомляв, що тут певні дії наші були ухвалені, які, я переконаний, дозволять покращити і стабілізувати ситуацію, але ці дії не можна називати в голосі публічно. Тому, але повірте, просто повірте, друзі, на слово, що зараз от в районі Мирнограда Покровська є певні елементи, будуть певні елементи покращення. Ну, щонайменше, це покращення фіксується на фоні того, що російські пропагандисти, які зараз почали знімати відосики брехні щодо проривів до Покровська, це якраз таки є свідченням певної їхньої слабкості росіян. Вони зараз постять такі відео від першої особи. Бачите, з підписами «Радость освобождения, русская армия приступила к зачистке окраин Покровска, закреслено Красноармейска». Це відео від першої особи. От, ну, реально, Deep State дуже гарно назвала цю історію. Вони кажуть, це Мосфільм зачищає Покровська, бо Мосфільм розпочав штурм Покровська. Справа в тому, що такі відосики з екшн-камер, де групи спокійно ходять по майже цілих приватних будинках у Покровську і звільняють жителів Донбаса, вони абсолютно є неправдивими. Це фейкове відео, тому що, по-перше, в Покровську таких вцілілих хат немає. По-друге, росіянам ніхто б не давав можливості так вільно пересуватися, переміщатися по Покровську, тому що зараз це суцільна кілзона із наших і ворожих FPV-дронів. А по-третє, ну немає ворога, от в такому вигляді немає ворога там в Покровську. Це абсолютна маячня. Це фільм, який вигадали росіяни і знімають його з пропагандистською метою. А якщо вони починають брехати, це значить, що дуже непогано. Це значить, що наші війська в самому місті зачистили переважну більшість тих диверсійних груп, які сюди проривалися. Тому що, як навіть пишуть діпстейтівці, ці диверсійні групи, які сюди заходили через Звірове і 1 травня до Покровська, до південно-західних околиць Покровська, вони такого драпака там намагалися вдавати, що переодягалися у цивільних осіб, щоб видати себе, нібито вони місцеві мешканці, а не російські окупанти, не російські штурмовики. Насправді кілька таких було виявлено, і ну, їхню брехню викрили і покарали. Ось так от я скажу. Переважна більшість тих, хто проривався туди, більшість з них уже 200-ті. Можливо, деякі окремі окупанти там все ще десь намагаються вижити, але це точно постановочний фільм, такого близько навіть немає, щоб окупанти вільно собі прогулювалися десь по Покровську. Це, друзі, якщо побачите такі кадри, якщо побачите такі повідомлення, це фейкова інформація, не вірте в неї.
Але абсолютно не фейком є те, що в нашому північному районі, на північ від Покровська, безсумнівно, ситуація стає все гіршою, гіршою і гіршою. Зараз уже навіть почали з'являтися не фейкові відео від росіян про те, що в новоекономічному вони починають активніше розгортати свої ганчірки, знімаючи свою присутність, заявляючи саме у цьому селі, у цьому населеному пункті, який є фактично, що слугує воротами перед Мирноградом, а Мирноград, в свою чергу, є воротами перед Покровськом. Тому загальне погіршення становища ситуації тут на Покровському напрямку, на жаль, є. Але, до речі, ще в пропагандистському режимі не варто забувати і про те, що вчора трапилася така нетривіальна подія, яка поки що, не має точного підтвердження, але порадіти, принаймні в цьому огляді, ми з вами з неї можемо. Є такий відомий російський воєнкор, так званий Філатов, подейкують, що він відправився якраз таки під Покровськ познімати своє пропагандистське відео. Може, він повівся на те, що російська армія вже у Покровську. Так ось, він поїхав туди під Покровськ і прямо своїм хлібалом, як то кажуть, зловив FPV-дрон від птахів Мадяра. Де зараз перебуває цей воєнкор Філатов, немає повідомлень, на зв'язок він не виходить, але, як пишуть багато росіян, типу, погані новини. Можливо, він закобзонився, але є і версії інші, що він інсценував своє, типу, викрадення, потраплення в полон для того, щоб розіграти потім якусь героїчну фантастичну історію, щоб привернути до своєї такої нікчемної особи публічну увагу серед росіян. Типу, він під Покровськом, зараз він може розказати, що втік, убіжав від хохлов. Не знаю, яка його доля. Я сподіваюся, що відмінусували його. От ви бачите якраз на дальньому плані це відео від, ну, це ті кадри, які були, і ззаду летить якраз дрон, це нібито птахи Мадяра його ліквідували. І насправді це важлива історія, тому що ворожі так звані ломи, лідери суспільної думки, лідери общественного мнения, агітатори, різноманітні вербувальники, різноманітні організатори – це більш пріоритетні навіть цілі, важливіші, ніж ворожі солдати чи пересічні терористи, тому що вони спричиняють зараз, по-перше, вони є бійцями так званого гібридного пропагандистського фронту. Це теж дуже важлива роль, і росіяни, варто їм відзначити, віддати належне, що вони дуже високо поставили цю складову своїх наступів, своїх операцій на дуже високий рівень, саме такі асиметричні впливи. І от такі пропагандисти, вони є воїнами цих впливів. По-друге, вони відіграють дуже важливу роль на вплив на російське неукріпле народонаселення, яке йде і далі продовжує вмирати, воювати і тому подібні речі. Тому вони, безсумнівно, є в тому числі пріоритетними цілями для знищення. Але загалом можна говорити і варто говорити, і так воно і є, про фільми і мультики, які росіяни знімають у Покровську. Втім, ситуація північніше вона має тенденцію, на жаль, до погіршення. Але не все так погано. Я завершу все ж таки цей підсумковий сьогоднішній тижневий випуск і позитивними новинами. Я розповім про те, що вже офіційно можна говорити про звільнення населеного пункту Кіндратівка, хоча на це на Сумщині, хоча насправді якби його звільнення по факту сталося раніше, але Deep State лише от учора надвечір, уже на ніч, фактично подали інформацію про те, що Кіндратівка бійцями 225-го штурмового полку звільнена, що її звільнення тривало не один день, тому що там засіло чимало, скажімо так, росіян, які намагалися втриматися, навіть вони були у певному оточенні, зокрема йдеться про росіян із 30-го мотострілецького полку, про оточення яких, <coughs> перепрошую, зокрема тут я повідомляв. Крім цього, 225-ка прозвітувала про загальний підсумок цієї операції по звільненню Кіндратівки. Вони одним полком зуміли мінуснути 3 російські батальйони і одного російського комбата. Зокрема, це батальйони 40-ї бригади морської піхоти, 155-ї бригади морської піхоти і батальйон, якраз таки, який тут потрапив в оточення, 30-го мотострілецького полку. І якраз комбат цього батальйону 30-го мотострілецького полку був там ліквідований, перебуваючи в оточенні. Чому це сталося? Чому 225-ка така успішна і класна насправді? До речі, це саме вони в тому числі звільняли Андріївку. Це вже другий, по суті, звільнений саме ними населений пункт на Сумщині. Пояснення цьому дає Deep State. В першу чергу, я цитую, даний успіх став можливим за рахунок унікальної тактики та підходів, які використовує 225-й окремий штурмовий полк. Черговий раз підрозділ продемонстрував, що у нас є ті, хто здатен проводити якісні наступальні дії. Це ті, про кого, зокрема, головнокомандувач Сирський на цьому тижні, знову ж таки, в режимі підсумків його, скажу, що Сирський саме про них говорив, що є мотивовані і навчені висококваліфіковані бійці, які здатні проводити штурми за умов, що ми отримаємо постачання техніки, за умов, що це постачання техніки забезпечить Сполучені Штати, тому що ніхто у світі, окрім як вони, не можуть цього наразі зробити. Тому у нас на цьому тижні врешті сталася перша купівля зброї від Сполучених Штатів. Можливо, будуть якісь прогреси у цьому контексті, але об'єктивності заради, давайте говорити чесно, на будь-які наступи ми навіть і близько наразі не розраховуємо. Але як говорить Трамп, типу, в обороні війну не виграєш, з ним, напевно, можна погодитися, але це абсолютно якийсь нереалістично уявний зараз станом на сьогодні сценарій. Якщо він є в голові нашого головкома Олександра Сирського, то І він є таким прорахованим, а Сирський, ну, насправді це відомий стратег. Хто б що про нього не говорив, там, якби його не називали, якби зневажливо деякі українці до цього не ставилися, але Сирський багато в чому насправді генерал, який вміє грати в стратегію. І якщо в нього є щось в голові, ну дай Боже це зреалізувати, і дай Боже, щоб це було мінімальними жертвами для нас, і максимальними втратами для російської, і максимальним поверненням нашої території. Проте поки що я от особисто це навіть близько уявити не можу. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей. Тримайтеся. Почуємося вже з наступного тижня.